Вітаю, шановні друзі, шановні глядачі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні ми з вами поговоримо е, про жінок, які зобов'язані стати на військовий облік з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Е, Як ви знаєте, це не є новиною, е, але е, з першого жовтня всі медики, медсестри, стоматологи, е, особи, які мають медичну освіту, акушери, гінекологи, тобто всі жінки з медичною освітою, е, повинні стати на військовий облік з першого жовтня. В разі, якщо е, жінки не стануть на військовий облік, передбачено відповідний штраф. Що потрібно для того, щоб стати на військовий облік? Е, Жінки е, повинні е, звернутися до органів Т Ц К, е, територіального центру комплектування та соціального захисту, при собі мати відповідні документи, це заява про взяття на облік, е, паспорт або ж ай ді-карточка, документ про отримання спеціальності професії, довідка по роботі із зазначенням спеціальності, якщо жінка працює, е, свідоцтво про народження дітей, е, свідоцтво про одруження і фотографії три на чотири. Які обов'язки покладаються на жінок, які зобов'язані стати на облік з першого жовтня? По-перше, такі самі обов'язки, як і на чоловіків. Це проходити військові е, збори, підготовку, е, повідомляти про зміну місця проживання, зміну сімейного стану. Пам'ятайте, що не всі жінки зобов'язані ставати на військовий облік. На військовий облік стають лише жінки, які мають медичну освіту, тобі ж фармацевти, лікарі, медсестри. Е, Всі інші е, жінки стають на військовий облік виключно за власним бажанням. Тому знайте свої права, всього вам найкращого, з вами адвокат Демченко.